Поки влада і опозиція чубляться навзаєм за соціальні стандарти і кадрові ротування, пенсійне питання в Україні набуває масштабів соціальної біди. Вже нині на пенсії йде половина усіх соціальних видатків держави. А далі буде ще більше, бо українці на цей момент є нацією, що старіє. Вирішити проблему накопичення пенсій для людей середнього віку з часом могла б пенсійна реформа, запровадження обов'язкових накопичень кожним працівником собі на старість під відсотки.
Накопичити пенсійний капітал для простого українця нереально. Тому пані Тамара радіє, що вже на пенсії знайшла роботу господарника у великій компанії. Роботи повно, але без неї не знає, як би жила. Пенсія ж трохи більше семисот гривень.
Весь час були якісь катаклізми, то перестройка, то ще щось. Не було такого часу, щоб щось зібрати. То кооператив будувала, то дітей вирощувала, то все. І накопичити не могла нічого, крім боргів.
В самій державі теж дедалі сутужніше акумулювати гроші на пенсії. Нині вони складаються з пенсійних внесків працездатних українців, але їх все менше, а пенсіонерів все більше. Тому доводиться допомагати грішми з бюджету. Це ще стара солідарна система пенсійного забезпечення. Навантаження на пенсійний фонд могли б зняти два етапи реформи. Третій вже діє. Невеликий відсоток працівників добровільно накопичує собі капітал на пенсію. Другий етап мав би зробити такі накопичення обов'язковими для усіх українців. Брати ж з роботодавців ще більше грошей на пенсії вже не можна, кажуть в Інституті демографії. Цей показник і без того чи не найвищий в Європі. Донині десять працівників утримують дев'ять пенсіонерів. Через сім років двоє будуть утримувати трьох пенсіонерів. За таких співвідношень пенсії можуть бути ще скромнішими. Марина Петрова, Володимир Горковенко, Дмитро Опенько, Ростислав Чумков. Факти, ай сі ті ві.